Для мене Пасха особливий час, час милості і зцілення від болю, подяка тому, хто від смерті спас. Для мене Пасха вихід із неволі. Це ні за що заколоне ягня, це мить, коли ми з рабства поспішили. Для мене Пасха ранок того дня, коли Єгипет назавжди. лишили. Для мене Пасха це нове життя, для мене Пасха, віра і надія, нова дорога в вічне майбуття. Для мене Пасха, благодать у дії, це бачити прекрасне наяву, тріумф, великий світла над пітьмою і розуміти, що тепер живу для того, хто прикрив від зла собою. Гірка трава. Ягня і прісний хліб, для мене Пасха з Господом зближатись, для мене Пасха це порожній гріб, не привід, щоб три дні лиш розважатись, не писанки, не випічка смачна, Для мене Пасха день благословений, це диво з див, це радість, це весна, осмислення, що я тепер спасена. Для мене Пасха це трос над смертю і над пеклом перемога. Для мене Пасха це святий Христос. Для мене Пасха це обійми Бога. Це дозвіл повернутися в Едем. Це право пробувати вічно в небі. І знати, ми ніколи не помрем. Скажи, а чим ця Пасха є для тебе? Amém.